Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, миру нашим родам. І тема відео така: всі хочуть знати майбутнє, не знаючи, як жити зараз. Ви знаєте, ми настільки звикли спішити, спішити в майбутнє, бачити, що там буде, що відбудеться, так? Забуваючи жити зараз. І коли я ось багато відео своїх пишу на протязі 6 років про те, що закінчується старий світ, починається новий світ. Ну так, нова реальність вливається в нас усіх, так? Завершуються старі програми, і кармічні, і родові, і всякі там, всі намішані в тому, що ми раніше жили, вливається щось нове, відкривається нове. Але знаєте, звичайно, коли розумієш це і можеш бути в цьому процесі, його проживати через себе, це є чудово. Ти робиш те, що ти можеш робити. Ми всі зараз, якщо розібратися і придивитися, всі, кожен з нас, друзі, і ви всі, хто дивитесь моє відео, ми всі робимо те, що ми можемо. Тому що якщо ми не можемо, то ми і не зробимо нічого. Ні з ситуації з собою, ні здоров'ям своїм, ні з достатком своїм, ні з відносинами своїми. Ми нічого не можемо зробити, окрім того, на що у нас є здатність на даний момент. Якщо такі речі усвідомлювати, то ти перестаєш ображатися на себе і на когось за щось, що було зроблене не так, як би тобі хотілося. Ви знаєте, коли я от стільки років пишу про цей світ, про ці розриви, про цю еволюцію людей, людства, так? Звичайно, я розумію те, що я говорю, тому що якось так воно мені відкривалося завдяки своєму внутрішньому дослідженню, але в деталях я не знала, як то воно буде. Так? І коли я робила там деякі прогнози, вам розповідала, і також я ось недавно говорила про травень місяць, ви знаєте, все одно те, що проявлюється нове, воно спонукає до очищення від старого. І головне, от гляньте просто, оберніться, і на себе оберніться, і на навколишнє ваше оточення, так? Ми всі проживаємо зараз такі безпощадні страждання. І я говорила про то, я вже просто відчуваю це, що люди, ну, скажімо, навіть не всі, а ті, що люди, які вже прожили основний такий період цих страждань своїх, вони якби вже осмислили те, що їм треба, і в них воно вийшло все на інший рівень. А є багато тих, хто проживають. І от зверніть увагу, я часто кажу, от людина робила багато зла, Що значить зла? Ну, не жила себе, не бачила себе, жила во зло собі. Так? Тобто робила речі, які створювали нову карму, так? Якісь робила речі, говорила слова або ще щось. І вона ось звикла до цього всього, в тому всьому жити, і здається, вже ось воно все видно, проявилося. Вже ось воно просто як на долонях, от видно, отакий характер, оце погане, оце зайве, оце заважає. І говорять, говорять такій людині про ці речі, а вона все одно не змінюється. Тобто вона залишається в такому ж самому стані, на тих самих от енергіях і ще й загрібається більше і більше. Отак зараз зло загрібається скрізь. Воно загрібається в просторі, воно в себе закопує, закопує, закопує. І я, знаєте, друзі, що зараз підмітила? Що потрібно виривати себе з того стану, виривати. А ми не звикли жити на інших думках, на інших почуттях, на інших принципах, на інших поступках, в кінці кінців, на іншому відношенні до себе і до того, що нас оточує. Ми не звикли. У нас немає зачепитися за що. І коли я кажу вам, що ми входимо з вами в новий світ, там, де закінчилася оця така аморальна філософія, і вона стосується будь-чого – освіти, політики, економіки, історії, психології, духовності. А моральна філософія, яка накладається на всі структури нашого життя, вона завершує своє існування. Народжується що? Народжується те, що нас оживлює на нових частотах існування. Обов'язково, хто прийшов першим на цей канал або вперше, підпишіться до нас і будьте в нашій спільноті. Ставте ваші вподобайки і коментарі. Ми тут розкриваємо глибину і сенси людської природи і потенційних природних здібностей людини, які зараз пробуджуються в нас усіх, і ми маємо вчитися з цим всім вже жити. Знаєте, наша внутрішня природа прокидається, як весна, і вона каже: давай, висвітлюйся, звільнюйся від всього, що тебе тяготить. Прийми вже ситуацію на зараз, яка вона є. Все, що з тобою було, так воно було, відбувалося. Все прожито, проплакано, виплакано, вистраждано, десь навпаки в радості все, що було, все, все, все. Просто пробудися зараз в новому чомусь зовсім. Почни за собою спостерігати. Друзі, я, знаєте, я вірю в те, що ми вступаємо в нову духовність, таку, яка є в єдності.
Вона не має жодного відношення до релігій, вона тільки має відношення до знання, хто ти є тут. І коли вже ми, люди, всі тут розвиваємося, і нам цікаво тут бути тільки коли ми розвиваємося, коли ми щось вивчаємо, щось застосовуємо, щось створюємо, щось проводимо, пишемо в цьому житті. Нам тільки це цікаво, ми не можемо зупинитися. Зупиняються ті, хто втрачають себе і просто загрібаються там, і просто засинають. І вже не важливо, цікаво то тобі щось чи не цікаво, ти навіть не бачиш того, що цікаво. І якось так, коли, знаєте, от я дивлюся просто на красу людей, які зсерединки тягнуться до цього світла, що їх омиває вже, опікає, турбується за них. І дивлюся, як закриваються програми тих, хто навпаки продовжує руйнувати світ. Ви знаєте, все якби настільки розкривається зараз, і ми з вами говорили, що цей 24-й рік – це кармічний рік, і прийдеться всім відкрити свою, по правді своїй, от то, що є, то є, як то кажуть, маємо то, що маємо. Комусь прийдеться справитися з хворобою, з важкою хворобою або просто з хворобою. Комусь прийдеться навпаки розкрити свою душу, серце своє висвітлитися. Комусь прийдеться все ж таки прийняти зміни, зробити, перевернути все в своєму житті. Друзі, нам всім зараз прийдеться змінювати себе і світ, в якому ми живемо. І ви знаєте, коли йдуть оці такі страждання зараз, я казала, період безпощадності такий, період, знаєте, як от щось як визріло, і його просто торкаєш, а воно взривається просто, не тільки як от в землі там бомби ті, а взривається правда. Вона визріла та правда. Правда про те, хто маніпулює людьми, правда про те, які ресурси належать людям, природні ресурси, і люди не мають за то платити. Правда про те, хто маніпулює, бреше, хто витворює для нас такі рабські простори, де ми просто з вами не можемо бути здоровими, щасливими людьми. Все це скривається зараз. І все ж таки, друзі, ви подивіться, як все збувається. Програма, яка вкладена в цей перехід, в цей процес, вона розкривається зараз. Отак от жорстко, ось так от неординарно, ось так от воно відбувається. Але ми маємо знати те, що Ми народжені тут всі в цей період життя, де ми готові його пройти. Тобто готові, це значить, що свідомість наша готова, щоб усвідомити ці процеси. І для чого людина на землі, друзі, є? Для чого ми тут всі з вами? Для того, щоб висвітлити цей світ. Висвітлити його через себе, через свої серця. Тому звикайте до світлоносності своєї через знання того, хто ти є тут, через духовне просвітництво, просвітительство, або як це, просвітлення ще правильно сказати. Так? І можна включити в собі тихенько бажання. Бажання «я хочу». Я знов-таки акцентую, що це ваш вибір. Вам ніхто нічого не може нав'язати, будь-кому, так само, як і мені. І коли я бачила, відчувала, що цей процес зараз так іде і що це буде руйнування багатьох сфер життя. І зараз ви подивіться, знов пішли нові революції. Влада в багатьох країнах втрачає позиції, вона стає безпомічною, вона стає такою, що просто воно, як знаєте, на нівець сходить отак от, щоб от нічого не знають, що робити. Ті країни, які були сильними, стають слабкими. Ті, що були слабкими, стають сильними. І ось просто дивишся на це все через страждання, які ми проходимо з вами, ми з вами все ж таки залишаємося людьми. І ця людяність, вона є божественною, вона є неповторною. Всей світ, він не може одночасно стати світлим, щасливим, так? Ще у цей період ми маємо пройти з вами. Цей період величезних трансформацій. Але все ж таки є ті, хто просто кажуть, ти є той, заради кого це все робиться. Ти є тут, отой посланник, який має осмислити ці процеси через себе. Ти той, хто має провести оце все нове, заякорити його тут, на землі. Щоби це розуміли всі, той є перший, хтось завжди є перший, а хтось є той, хто біжить ззаду, підтягується. Є ті, що ще думають, спостерігають за тими, що біжать там десь. А десь хтось уже зупинився, і йому і так добре. Розумієте? Але кожен з нас робить тут певну роботу. Кожен. І я впевнена, що кожен робить те, що може. Тому що якби могли би більше, могли би більше. Тому, знаєте, в когось є завданнячко захищати землю нашу, в когось є завданнячко створювати умови для захисту, в когось є завдання уберегти когось. В когось є завдання вилікувати, в когось є завдання когось повчити. Але всі ми з вами в одному просторі життя. І давайте не забувати, що ми дихаємо одним повітрям. Будь ласка, долучайтеся до таких людей, які несуть те саме просвітлення в простір, де люди стають вільніше, щасливіше, де вони пробиваються до того світла, яке хоче дати їм свій захист, свою турботу. Ви знаєте, є багато різних там школ, там академій і всякого-всякого, але ви маєте кожна людина відчувати своїм серцем, куди вас більше потягне, куди вам потрібно. Ми завжди з вами є в одному полі існування, і це поле для нас одне. Якщо комусь подобаються мої відео, будь ласка, напишіть коментарі, поставте вподобаєчку вашу обов'язково, передавайте в своїх соціальних мережах посиланнячко, нехай також люди приєднуються до нашої спільноти. Я запрошую вас також в кінці кожного відео на навчання в мою школу вищої інтеграції людини «Апогея», школа духовного просвітлення. Будь ласка, приходьте, у нас дуже чудова програма і з початку, і аж до кінця, до реалізації. Зараз якраз у нас працює група на першому духовному курсі «Моє світло». І так далі ми продовжуємо вчитися, продовжуємо розвиватися. Всі разом ми робимо з вами величезну просвітницьку роботу. І якщо ви ось, наприклад, є активним учасником цього процесу, то ви, звичайно, обов'язково будете це все розповсюджувати. І це також буде ваша робота. Тому єднаймося в полях істини, в полях істинного духа, в полях істинних знань. І нехай розквітає наша планета, наша земля, наша рідна Україна, тому що все одно рано чи пізно закінчиться оце все, що відбувається. І зараз уже ми з вами починаємо зчитувати ростки нового світу. От замітьте, от правда, в багатьох людях вже така визріла внутрішня віра, не дивлячись ні на що. Ми віримо і знаємо, що іде вже кінець, іде завершення, ось-ось. І ми з вами ось на фіналі, просто в тих всіх негативних проявів, тих звірств, які коїлися весь цей час. Ми з вами точно на фіналі. І все буде так, як заявлено в програмі нашого життя, по вищому задуму. Всього найкращого, друзі, до нових відео, до побачення. Посиланнячка всі залишаю вам під цим відео.